А сьогодні у нас на огляді топова лінійка катушок Shimano. Будемо оглядати модель Vanford. Shimano Vanford 2024 модельного ряду. Катушечки випущені вже в 2025 році. І до нас приїхали моделька 2000, 2500 S і 2500 для любителів ультралайта і лайтової ловлі. Ось так виглядає коробочка. Як ви знаєте, ця катушка з топової лінійки компанії Shimano, і вона увібрала в себе 13 технологій виготовлення і запатентованих технологій виготовлення компанії Shimano з 16. Ну, як ви розумієте, найтоповіша модель Stella, вона має всі технології, які володіє Shimano. Катушечка Vanford, вона теж належить топовій лінійці, і в неї близько 13 технологій вона в себе увібрала при виготовленні. Всі нюанси, всі технології ви можете почитати на нашому сайті в описі цієї катушки. Катушечка має надлегкий корпус, вироблений з матеріалу MCL, важить 2000 і 2000 S 155 грамів. Також зауважу, що всередині використовуються матеріали латунь, сталь, а також використовуються надміцні матеріали, які запатентовані компанією Shimano. Не дивіться дуже багато людей, які ремонтують катушки. І хочу вам порадити, коли дивитесь, фільтруйте інформацію, тому що ці люди стикаються з речами, вони стикаються з феноменом риболовів, які вбивають катушечки спочатку, а потім їм висилають. І тому всі виводи майстри роблять з вбитих катушок, і потім вам розказують, що матеріал не такий міцний, як треба, що вони не використовуються, наприклад, Vanford 4000 не можна використовувати для джигу. Компанія Shimano – це компанія зі світовим ім'ям, яка не може виробляти катушки, які непригодні для риболовлі в тих чи інших умовах. Тому підходіть до вибору з холодною головою, і я думаю, ви оберете катушку своєї мрії, яка буде вам приносити задоволення на риболовлі.
Обирайте з холодною головою катушечки. Ці катушечки у нас вже є на сайті. Ви можете зайти на сайт, подивитися характеристики. Нічого вам не будемо казати на рахунок підписки, лайкосиків, тому що в 2025 році TikTok заборонив це казати. Але ви ж знаєте, у кого найкраща ціна і у кого найсвіжіші топові снасті. Я думаю, натяк ви зрозуміли. Тому заходьте, дивіться, читайте, пишіть свої питання, пишіть запити, замовляйте. Будемо раді бачити вас серед наших клієнтів.